Усім привіт, друзі і гості каналу. Сьогодні ми з вами зустрілись, щоб приготувати ось такі от реберця свинячі. Для цього нам потрібно особисто ребра, два види перцю, сухий часник, можна навіть і не сухий, сіль і паприка, і обов'язково цибуля. Ось я вже почав різати, у мене є помічник, який почав різати. І, звісно, використаємо трошки соуса барбекю, але зовсім трошки, так як ми будемо потім готувати це все на вогні. Тому спершу почнемо це все м'ясо зачищати. Я вам покажу як і розкажу, для чого ми це робимо. Ось такий ось у нас шмат м'яса дістався. Чудово. Дуже-дуже великий. Ну добре, якось справимось. Візьму я, певно, рушників. Кілька штук. Так от, ось тут всередині є така плівка. Вона, по-перше, не жується, по-друге, вона не дасть просолитись нашому м'ясу. То ми її обережно ось так підрізаємо, а далі тягнемо. Обов'язково беремо якусь серветку, тому що руками тягнути її нереально. Ось так от потрошки. Вау, нам дуже повезло. Зазвичай вона дуже погано рветься і тягнеться. Чудово. Ай. Ось тут буквально трошечки залишилось. Маємо відірвати. Ну, давай. Здавайся.
Не хоче здаватись. Але повинна. Так, ну якщо вона не хоче, то ми її просто зріжемо ось таким от чином. Легенько. З мінімальним зрізанням м'яса. О, чудово. Сьогодні буде що рижому їсти. Сьогодні ще маю на городі деякі справи. Обрізати дерева. Прийде мій друг риженький, якщо ви бачили на інших відео. Буде його чим пригостити. О, тут буквально ще трошки залишилось. Рветься воно прямо з м'ясом. Ну давай. Вже майже. Ні, буду обрізати все ж. Тому що вже й пальці болять його тягнути. Така собі роботка. Невдячна. Так, добре, тут ми очистили. Ще трошки тут підріжемо зайвого. Я весь жир не обрізаю, так як я зараз його приготую, скажімо так, замариную годинки на дві, можливо, поставлю, щоб це все діло промаринувалось. Після чого годинки на дві в духовку на низьку температуру, градусів так на 120. Після чого підпалимо гриль і закинемо це все діло на гриль. Так от. Добре, салфетки поприлипали, ну нічого. В крайньому випадку обгорять. Добре, усе. М'ясо ми очистили. Тепер що нам потрібно зробити? Тепер нам потрібно м'ясо між цими ребрами продирявити вилкою. Для того, щоб воно у нас краще промаринувалося. Ось так ось це робимо. Будь-як хаотично, неважливо. Головне між кості попадати вилкою.
Чудово. Далі ми це все відправляємо в противень. Ось так от. Наріжемо нашу цибульку, як я вам вже казав. Мій помічник мені вже допоміг, але ще все ж таки доріжемо. Можна багато цибулі, можна мало цибулі. Дивіться, кому як подобається. У нас буде така середня кількість. У нас є любителі цибулі, а є не дуже любителі цибулі. Тому буде якось так. Жмякаємо, сипемо сюди. Засипаємо трошки солі на цибулю. Знову жмякаємо. До соку, щоб вона пустила сік. Складемо знову сюди. Першим ділом ми присолимо це все. Отак доволі багатенько солі. Можна не боятись солити, тому що м'ясо доволі жирне. І якщо на випадок воно пересолиться, на грилі це все стече разом із жиром. Тому не бійтесь пересолити. Ось так от. Суміш перців. Ще додамо білого і паприки, звісно ж. Ну, ось так от, я думаю, буде достатньо. Як мінімум з цієї сторони.
Так от. Даємо сюди тепер трошки цибульки на дно. Буквально трошки. Ось так от. І тепер з цієї сторони знову посолимо ще трошки. Ось так от. Сіль, перець. Забув я часник. Ну так, трошечки для смаку. Ось так от. Буде достатньо. Так, сіль, перець, часник, паприка. Забув я про паприку. Ось так от. Тепер можна додати трошки соуса барбекю. Достатньо буде. Нам буквально трошки, щоб це все прилипло, усі наші спеції до м'яса. Ну, добре, не буду приховувати, він закінчився. От. А так як ми будемо готувати це все на вогні, доготовлювати, то запах підкопченого нам дасть вогонь. І все. І тепер сюди всю нашу цибульку. Ось так. Ну і все. На даному етапі наша страва готова. Тепер ми це все діло закриємо Харчовою плівкою і залишимо відпочивати на кілька годин, а потім відправимо це все в духовку. Ну ось, друзі, пройшло у нас близько 2 годин. Так виглядає наше м'ясо. Вже видно, що цибуля пустила сік. Тому зараз я це все діло накрию фольгою і буду відправляти в духовку. Тому відправляємо в духовку близько також годинки на 2, на 120 градусів. Нехай собі потрошки томиться. Ну ось і розпалив я вже й вогонь. М'ясо ще в духовці доготовлюється. Чекаю, поки прогорять дрова на вугля. І тоді вже будемо діставати наше м'ясо і відправляти сюди на вогонь. Ось і достав наше м'ясо із духовки. Зараз подивимось. Тікає від мене все з вітром. Ось так це виглядає. Зараз буду ставити на гриль, трошки його підігрію, підсмажу і можна буде подавати їсти. Кс-кс-кс. Що ти мохнатий? І тобі, дивись, дісталось, дивись. Пішли. Пішли, пішли. Іди, іди. Ой. Ага. Ти, на. Їж. Їж, де ти був? Я тебе шукав цілий день. Смачного.